Репортер Доти 2. Епізод 36. Вітаємо у новому випуску Репортера Доти 2. Команда Пітьми що Рошена і загроза неминуче. Поглянемо, як наша команда дає собі раду з хвилюванням. Гаразд, хтось бачив, кому дісталася Егіда. Бо я якраз тоді панікував. Ой ой. Так. Це була Спектр. Спектр Егіда. Ясно. Чи вже капець, Навіть не бачу змісту її. Споруди сяєва укріплено. Що? Хто укріпив? Не я. Я тут ні до чого. Rivalsie? Гадаєш, це я? Я зібрав Яшу. У -у -у, Яшу! Вони просувають низ. <г Mag> так, хлопці. Зараз важлива ініціація. Котра команда наскочить на іншу. Ось у чому питання. Ага. А ініціацію зробить ініціатор. Себто я. Я дізнався, що я ініціатор. Ем, прочитав в описі персонажа. І ось мій план: як тільки мені заманеться закинути чорну діру, я без усякого попередження телепортуюся. Потім ставлю чорну діру. А ви, хлопці, хати те, що сили. Та все ж нікого не вб'єте. Далі ви знову зробите мене винним, а я скажу типу, «Гоу, це ж чорна дірка. Треба ставити, коли є добра змога. І бо ну, по одному реченні вжив слова добра і дірка. Ну і до всього, я сподіваюся, що по закінченні діри команда пітьми буде бігати колами і верещати замість битися з нами. Гадаю, задум бездоганний. Що скажете? Тобто твій план це сподіватися, що вороги нароблять помилок? Так, але сіль у тому, що у нас буде бодай трішки менше помилок. У цьому вся дота. Звучить, мов... Мов так усе й буде. Різня буде з миті на мить. Ну, поїхали. Давай, е? Ні, стривайте марна тривога. Та все тихо. Ну, рушаймо назад. О, ну о, о, о тепер буде півка. Ні, ні. Нарешті. Ось воно. Це буде найлютіша командна бійка. А, ні, не зважайте. Чотири хвилини по тому. О, це очевидно. Так і пишу. А. Ніхто не атакує. Ця облога може тривати до скону. Здається, що ні. Егіда у спектри скоро зникне, і нам слід бути на поготові. Дійсні до моїх чарівних черевиків, якщо вам треба мене! Я тебе люблю! Хлопці, бігом в атаку! Озвучено товариством Крапки на замовлення порталу Play.ua